Друзі, ми повертаємось на Брюховичі арену, де зараз відбудеться... Летить! Чайка Вишгород летить. Де зараз відбудеться апогей турніру Брюховичі Кап, а саме фінал. Друзі, фінал. Зустрінуться найкращі команди цього турніру. Розуміємо, з чого починали. Так часто буває, це команда Чорноморець Одеса. Нагадую, що ми зіграли 0-0 першу гру і поїхали. Фінал. Налаштовуйте всі приймачі. Добре, добре, Макс. Добре, Максик. Хорош. Підходить.
Не трогай, Макс, зачем ты трогаешь? Макс, зачем ты мяч трогаешь, Максим? Ну и даже мяч.
Играй, играй.
Тёма, играй, Жека, играй. Не бойся, один. Не бойся, всё. Прыгай, Никита.
Макс. Азік. Браво, Азя. Ой, грамотно. Азік закриває корпусом і м'яч зберігає для нашої команди.
Мешал сейчас Макс. Жека.
Макс, иди.
Играть, Макс, тебе.
Ой, хорош, хороший пас. Максим на Косолапов, Косолапов. Удар! Бух, який момент ще. Макс, здорово пас був. Чудово було.
Здорово сейчас. Ставьте, ставьте. Правильно, Никита. Не может, ну, поставь мяч вот.
Дуже небезпечний момент був з лівого флангу.
Хорош, Дим.
Добре, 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 добре. Перебуваємо. Плюта, плюта. Опа! Оу! Удар Азіка! Ну, на мій погляд, там було 50 на 50. Можливо, і порушення правил. Жека. Атакуємо вже іншим флангом.
Играй, Тёма. Хорош.
Тьомочка.
Пауза.
І пауза, зупинка в грі.
Ниже чуть-чуть, ниже. Никитос, забей. Дай, не убивать надо.
Друзі, давайте швиденько нагадаю состави команд. Воротар номер 1 Буяла Тимур, номер 26 захисники Симоненко Артем, номер 24 Білобородов Максим, номер 4 Куценко Женя, номер 10 Фараджов Азік,
Хорош, Тёмка, ну ты... Саня идет.
номер 23 Вайтенко Дмитро.
Пойдет, иди, Дима, иди.
Зліва грає номер 2 Плюта Олександр. Справа грає Кафтанюк Андрій. І нападник номер 28 Косолапов Нікіта.
Хорош, играй, Макс. Еще вторым, вторым.
Головний тренер Клименко Віталій Григорович.
Не палим, не палим, Дим.
М'яч в центрі поля. Підхоплює Чорноморець.
Хорош. Оставляй, Асик.
Добре, Вайтенка. Добре, який розрізний пас. Намагався вивести Кафтанюка віч-навіч. Ой-ой-ой-ой-ой.
Головой ударился, алло, товарищ судья.
Ай-яй-яй, є. Зіштовхнулися.
Что там, Женя, Юра, ну снимайся.
Медикиня вже біля нашого гравця, але це Жека. Його не бере не вірус. Нічого його не бере. З таким хлопцем все буде добре.
Юра, выходи вторым. Право, быстрее, право.
Бажаємо здоров'я, Жека. Чекаємо повернення на поле, але зараз вимушена заміна замість четвертого номера Куценка Жені виходить Новосьолов Юра.
Андрюха есть. Ну отдай ты, блядь, на Андрюху качественно, блядь. Андрей!
Тихо.
Мяч попадаем, пацаны! Что вы паникуете, Андрюх? Никита? Попадайте в мяч, как-то вы его ковыряете. Я понимаю, что Адя, доброе утро. Хорош, Юра. Вот Азик, Азик есть. Дели.
Плюта, Азя.
Дима есть. Миша обрезал нас. Сейчас догоняй. Азик втыкается.
Ай, бля.
Хорош. Есть. Хорош, здорово, Димка. Ну, бля, пацаны, здорово, только...
Дима, хорош. На себя. На себя.
Добре, Андрюха. Мчить правим флангом, але м'яч забирають. Друзі, нагадую, це фінал. Чорноморець Чайка 0-0.
Андрюшка есть там. Играть. Хорош. Пойдет.
Азі красиво грає п'ятою. Юра, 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 непоганий пас на Косолапова! Ай-яй-яй-яй-яй, Нікіточка. Добре, підбір за нами.
Давай, Зая.
Андрюха, подача, яка подача? Плюта, підхоплює м'яч.
Не тому ставишь, Саша!
Добре, ай-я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 й.
Играй, Юрочка.
Трошки не розібрались хлопці, але не розібрались. Але молодці.
Нет, нет.
Намагаються, намагаються. Войтенка.
Отдавай, малыш, отдавай.
Азя.
Он обыграть никого не может. Как он может ударить, он никого не обыграет. Добегаем, добегаем, Макс. Смотри. Дима, вас обстучались очень просто, Дим.
Добре, Сашко допомагає в захисті, але зараз небезпечний момент. Вихід Чорноморця. Максим. Добре. Добре, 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 Білобородов.
Играть, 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 алло.
Грає.
Юра, алло! Что ты, блядь, шипами своими бьешь? Поднять не можешь ногу, блядь.
Зараз Чорноморець на половині Чайки і буде постріл. У, як буяла Тимур. Красень. Надійна Тимурчик. Молодець. В гарній формі перебуває наш воротар. Виносить. О, подалі, як вміє. І Чайка приходить в атаку. Войтенка!
Юра, ну куда ты назад своей макушкой играешь, Юр?
Юрчик, давай, дорогой. Тьома, браво, Тьомка. Молодці хлопці, знаєте, тут вже відчайдушна гра.
Саня, вот твои игроки, Саня, мы не два нападающих, Саня.
Ніхто нікого не жаліє. Самі все подача, Юра!
Играть, пошли один, пошли.
Молодець, молодець.
Находи, удлиняй, удлиняй. Умница, вот сейчас правильно. Пойдет, Хорош, играй, Андрюха есть.
Добре, який прийом від Косолапова. І сразу пас на Войтенка, Войтенка!
Заводи! Пойдет, но не...
Трішки не такий.
Мысль здорово. Хорош, Тёма, здорово.
Тьома. Здорово.
Голова, прыгать. Играть.
Азя.
А здесь все, лучше скажи, ты можешь играть. Все. Не полезть, здорово, здорово, все. А свою, один.
Добре, Макс.
Димочка, двигай.
Добре, добре, добре. Войтенко перехоплює м'яча. Пас на Ковтанюка.
Соберись наконец!
Трішки, мені здається, взад. І постріл! Ви знаєте, небезпечно було. Кіпер наш торкнувся м'яча і буде кутовий на користь Чорноморця. Дуже небезпечно. Небезпечно. Є удар, але удар заблокований. Фаражов підхоплює м'яча. Тягне його, тягне. Добре, Азік. На ходи, на ходи. Але перехоплює Чорноморець.
Хорош, Дима,
Да, Войтенко.
Андрей, там, Андрей, там!
Добре, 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 добре.
Юра!
Юрочка, Юрочка, дорогой.
Хорош, Юра, успел.
Юра умница.
Стенка есть.
Встигає. Та м'яч знову в Чайки. І от зараз комбінують хлопці. Войтенко! Косолапов! Ой, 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 ой. Тренер задоволений цією атакою. Дійсно, вони, хлопці, розіграли якісно. Макс, добре, добре, Максик, давай вперед.
Саня есть, смотри, Никита серединка есть.
Добре, Макс! Добре, давай! Іграй.
Дима есть, Асик есть.
Добре, Максик, умница.
Лево пойдет, ничего, ничего. Длина будет, Макс, тут надо бежать.
Макс, давай домой.
Юра, заужай, Юра!
Юрочка. Тьома на місці. Браво.
Хорош, принимай, Саня есть. Пойдет. Под тобой есть Азик, под тобой Азик.
Косолапов, Плюта, Саня, Азік.
Пойдет.
Добре на Андрюху.
Быстрей.
Нікітосик накручує.
Никита, ну что ты опять своими ушами туда лезешь, Никита?
Браво, браво, браво. Вуха теж грають в футболі. Всі частини грають. Юра добре підкаті грає.
Женя, ты ожил?
Фух. Фінал є фінал, друзі.
О, Ваня, середина.
Достойні суперники. Чорноморець, звісно, теж не збирається поступатись, тому йде запекла боротьба. Але то, що Макс, добре, витискає.
Иди, Саня!
Добре, пас на Плюту. Ну, не пас, а такий, знаєте, в зону, там, де Сашко був, перебував.
Добьется, ну тут поводь. Строго, Никита.
Нікіта, Нікіта нав'язує, щось нав'язує. Войтенка! А, але да, не дають, накривають, накривають, накривають.
Стоим, Асик, Ира, стоим, игроков.
Азік. Добре, Максик. Добре!
Бери, бери, бери. Бросай, Саня, смотри, Санька, бросай.
На себя. Андрюх, Никита.
Макс, садись, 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 Макс. Ай-яй-яй, небезпечно! Симоненков на місці. Тьома, капітан команди, нагадую. 26 номер. Дуже вже досвідчений футболіст. Дуже приємно, що такі майстри грають в нашій команді. І знову був Тьома. Добре, вибиваємо. Косолапов. Добре. Азік перехоплює м'яча.
Андрей идет, смотри, Андрей.
Відпасувались. Добре, який пас на Ковтанюка. Який пас, Андрюха.
Пойдет, Никитос.
І прострілює, але трохи мисль є, але трохи заслабкий пас, але молодець. Макс головою. Теж молодець. Добре, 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 добре. Войтенко підхоплює, молодець. І м'яч до Косолапова, Косолапов. Давай, Никитосик, давай, дорогой, ти ж можеш. Нічого, нічого. Ой, який удар.
Никит, опусти его вниз. Ну нам тяжело, ты не можешь ушами в футбол играть, Никит.
Нікіта хоче довести обратне тренеру, що і вуха грають в футболі. Але, звісно, тренер має рацію, треба м'яч тримати в ногах. Ой, який... Добре, добре, добре. М'яч на половині Чорноморця. Чайка намагається приборкати його.
Пойдет.
Тьома.
Наша игра сейчас.
<laughs> Наша гра. Звісно, тренер жартує. Нам хочеться бачити змістовну гру, комбінаційну. Багато ударів, голів. Ах, Плюта добре розбирається, але який підкат від Чорноморця. Від гравця Чорноморця. Азік, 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 Юрочка. Юра, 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 молодець. Тьомка. Тьома. Молодець, Тьома теж молодець. І пауза. І в нас пауза. Чайка вкидає аут.
Быстрее.
Добре, ще наш аут.
Добре, Макс кидає на плюту.
Стреляй!
Санечка, Санечка. Добре, молодець Сашко. Заробляє кутовий.
Андрей, подаем туда, смотрим, подборы смотрим здесь. Дима, Макс остается. Саня подбор. Андрей, поставь где удобно, малыш.
Так, настанови тренера ви чуєте. Ну і, звісно, бажаємо гол. Подача! Пролітає. Хто це? Дмитро Войтенко розряджає гармату, але значно вище. Нічого, потрібно бити.
Димочка, играем.
Чорноморець виходить в атаку, але Симоненко на місці. Войтенко, Андрюха. Куди пас? Куди пас? Пас просто в зону переведення, але там нікого немає. Друзі, йде 16-та хвилина першого тайму фіналу. Нагадую, Брюховичі Кап 2025 року.
Хорош, Тём. Осторожно.
Андрюха бореться. М'яч знову на половині Чайки. Юра бореться, Юрчик, Юрчик. Ай, умнічка, ай, красень. Від воріт. Добре, Юра.
Быстрее, Саня есть. Исполняй.
Ау.
Пас, не бей, не бей.
Молодець з голосом.
Ничего, Никита. Азя, что ты ковыряешь этот мяч, блядь?
Сьогодні в Брюховичах похмуро. Температура 12 градусів. Трішки підвищилась. Було 10 зранку на півфіналі. Дуже комфортно для футболістів. Так. Так, пас, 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 пас.
Саня! Андрей, а что мы стоим, Зай?
Добре, Чайка на половині Чорноморця. Вкидання, аут. Добре, Андрюха, Ковтанюк. Який молодець. Пас на
Бить!
Нікіта Азік.
Ой, играет Тёма первый, осторожно.
Пушка. Тьомочка. Тьомочка, професор, професор.
І удар. Браво, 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 браво. Молодець. Потрібно було бити, аби не обрізатись і не привести небезпеку на свої ворота. Юра на випередження грає. Добре. Добре, Саня перехоплює м'яч. Санечек, дорогой, Азя. Азя на Нікіту. Ставить на Саню.
Саня, долго!
Войтенка.
На себя бросай! Ну, Андрей, ну зачем эта стенка, малыш? Там один в один.
Непогано, непогано. Давай, Азі. Ой, я вибачаюсь, Андрюха. Азік вже поряд. Тьомка, Тьомка, Тьомка. Чуть-чуть. Добре, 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 все обійшлось. Саня, постріл! Саня! На 19-й хвилині м'яч в ворота Чорноморця забиває Олександр Плюта. Добре, Сашко. Добре, вітають його партнери по команді. Молодець. Давай, Чайка! Чайка, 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 Ка, Ка, Ка. Добре, добре, друзі, хвилина дві до завершення першого тайму. Чайка попереду 1-0. Олександр Плюта забиває, нагадую. Ух, ух, друзі, аж хочеться самому вибігти на поле і забити ще другий, щоб було трішки нам легше, але це не дозволяє правила.
Здорово.
Здорово, опять нас. Ох, Тимурчик, як гарний пас. Тимур, Тимур, добре, добре.
Саня ниже, Саня ниже, Сань, бросил. Санька ниже, пускай бросает.
Макс, твой. Спокійно, Максик.
Дима есть, смотри.
Ай, блядь. Блядь, Макс, давай домой. Хорош, Саня, Юра допомогли. Да, трішки. Трішки Макс необачно дав, от який фінт від Войтенка. І оу!
Удивил, он уже смотрит туда. Он уже на мяч.
Да, м'яч, Чайка з м'ячем. Треба закінчити перший тайм на половині поля Чорноморця. Подача! У-у-у! Молодець, молодець Кафтанюк. І що в нас? Кінець першого тайму, друзі. Фух, не переключайтесь. Так, а в нас цікаво, що з Жекою. Жека. Давайте приблизимо. Женька щось тримається за голову.
Ай, Женечка, дорогий. Ти ж такий боєць. Найпотужніший, мабуть, в команді. Вот вони. Вот ці хлопці, бачите. Друзі, що хочу сказати, що дуже, знаєте, хороша команда, не команда, дух командний, атмосфера в команді дуже, дуже якісна. Хлопці підтримують один одного. І це не може нас не тішити. Друзі, ну що, не переключайтесь. Побачимось через декілька хвилин на другому таймі. Сходіть по своїх справах і побачимось.